З рівненського магазину викрали 25 тисяч гривень. Злочинців затримали, але крадені кошти не повернуті. Торговий заклад знаходиться на вулиці Чернишова в обласному центрі. Магазин торгує професійними засобами для перукарів. Крадіжку виявила власниця, яка прийшла вранці на роботу.
Виявили відсутність сейфа цілого в метр вишиною і розбите вікно.
Злочинці винесли з приміщення сейф, у якому було орієнтовно 25 тисяч гривень. Прихопили і ноутбук.
По даному факту на той момент було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка з проникненням. Буквально вчора оперативники відділу карного розшуку Рівненського міського відділу встановили осіб, які вчинили цю крадіжку. Ними виявилися обидва рівнянина, одному 32 роки, другому 20 років.
Чоловіки раніше не судимі. У скоєному зізналися. Зараз вирішується питання про оголошення їм про підозру у скоєнні злочину. Люди не затримувались. Обом рівнянам загрожує до 6 років за ґратами. Крадених коштів на момент затримання у них вже не було. Як вони їх повернуть, вирішить суд. Працівники магазину наразі убезпечують свій заклад від непроханих гостей.
Грати поставили, забезпечили все, охорону і зараз наразі підключаємо до сигналізації.